Я декілька років тому проводив опитування щодо участі вас в програмі лояльності від платіжних систем, таких як віза та mastercard. Результат показав, що більшість не зацікавлена в таких програмах. На жаль, під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України платіжні системи почали змінювати умови та скорочувати перелік партнерів та пропозицій. Але я встиг скористатися до початку війни однією пропозицією, і про неї я розкажу. Так, це відео старе, двадцять другого року, але я його не встиг своєчасно опублікувати, тому продовжу. Я був клієнтом ПриватБанку і за певний час накопичив чотири тисячі так званих золотих монет за програмою mastercard більше. Напередодні Нового року я побачив пропозицію, коли ці монети можна було б обміняти на щось фізичне, що можна отримати, потрогати, а не якісь знижки або сертифікати. Це було доволі цікаво і привабливо. Передивившись каталог пропозицій, я зупинився на наборі мірного посуду Flamberg Smart Kitchen, який був оцінений в три тисячі вісімсот сорок монет. Для мене це була найкраща пропозиція. В категорії подарунків можна ознайомитися з умовами і створити та оформити замовлення. На сторінці доставки подарунків мої дані вже були введені. Залишилося додати адресу доставки, яка буде здійснена новою поштою. Після підтвердження замовлення генерується його номер і залишилось чекати. Проте недовго. Через два тижні я отримав посилку. Ось дивимось, яка вона. Посилка прийшла в картонній коробці, запакована щільно, тому коробку прийшлося розірвати майже вщент. Коробка із набором не пошкоджена, виглядає яскраво. З інформацією про перелік чаш, які входять в комплект, про зручність зберігання, інформацією про виробника та інформацію про догляд за цим посудом. Давайте дивитися, що там всередині. Набор в целофані і складений як на малюнку. Давайте розглянемо кожен елемент. Велика чаша із резинкою на дні для стійкості. Вона велика десь на три літри. Такий ось друшляк, сито, маленька чаша з носиком та мірними позначками, набір із мірних ложечок. Перша з яких це на двісті п'ятдесят мілілітрів, друга ложечка поменше на сто двадцять п'ять мілілітрів, третя ложечка на вісімдесят п'ять мілілітрів і четверта найменша ложечка на шістдесят мілілітрів або на чверть склянки. Зараз такий набір коштує десь тисячу гривень, це десь в районі двадцяти п'яти доларів. Я розумію, що для того, щоб накопичити чотири тисячі цих віртуальних золотих монет за програмою mastercard, треба витратити якнайменше сорок тисяч гривень. Проте, враховуючи факт, що все одно кошти витрачаються на послуги, на продукти, на сервіси, Можна цей набір розцінювати як додатковий бонус, що, звісно, приємно. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Слава Україні!